Кольцо вбивці пі***. Я надіюсь, це буде моя майбутня робота, коли я буду на гражданці. Або може так станеться, що може в отпуску зроблю. Це такий проект «Кольцо FPV-шника». Маленький дрончик. Тут, можливо, буде камінець якийсь там, де камера. І провода, які старого образця, які під відео. Я його роздрукую на фотополімерному принтері, в полімері, який просто вигорить. Ну, у мене є технологія вакуумна. Сучасними методами я зроблю з нього ювелірний виріб. Воно буде в сріблі, можливо, якісь позолочені елементи, там, де камера, буде якийсь камінець невеликий. Я думав, ці пропи, можливо, будуть крутитися. От їх можна зробити, до речі, і золотими. Невеликий, тут небагато буде золота. У ці площадочки вони повинні... Коротше, він буде отлитий з двох частей. Дрончик і саме кільце, основа будуть окремо. Головне, щоб був час. Зараз це просто творча розробка. Колись вона буде реалізована. Це символ нашого батальйону. Пірат Корсар з сигарою. Я не один її розробляв. Ми всі, є наш фірменний стиль. Я, по-перше, намагався до нього дотримуватись. І є моя безпосередня розробка, це друга частина з написом і з нашим лозунгом. Тут є символи: наш тризуб морської піхоти, наша бригада, назва нашого батальйону. Все це на дрончики, небо мій шлях, смерть мій трофей. Ми не платимо тут друг другу грошима, ми платимо тут повагою. Ця відзнака – це повага. Повага від командування.
У мене задача зараз, що кожному залишити згадку про себе. Я сидів колись в палатці зі своїми пацанами з роти розвідки, і ми, ну, я малював перстень, хотів, щоб у нашого підрозділу був перстень свій. Як традиція була, щоб ми завжди впізнавали один одного по цим персням. Стиль Київської Русі, хрест ЗСУшний, 38 і РР, рота розвідки. Було таке, що я отримав поранення, я прийшов, і я за 2 дня зробив тих 5 перснів і приїхав обратно і роздав хлопцям. Це для мене така подія була, клас. І вони там їх розгрібали, мені подобалось їхнє обличчя.
Це символ бригади. Це цербер, собака, триголова. Ну, кожен дрон це він виглядає так вже більш красиво. Чик-чик. Із пластика, якщо це отак от. Ну, якщо надруковано, а так це в 3D-пакеті робиться скульптинг на подарунки. Щось приємне зробити Військовим. Я зараз спробую, намагаюся зробити теж в 3D його трохи підмалював, потім ще трохи підмалював. І потім це буде ідея, там є декілька варіантів, що це буде. Ну, теж буде надруковано.